Щойно закінчилися зйомки телеверсії стендап-шоу. Буде цікаво, прокидайтеся з обласним. Не лише цікаво, смішно. У цьому переконані не тільки ми, а й глядачі. Вони апробували жарти перед виходом в ефір.
Супер вообще, вот настолько понравилось.
Было смешно очень, особенно меня удивили девушки. Я не ожидал такого юмора от девушек.
Мне понравилось все, конечно, и получили все море удовольствия, я думаю, так хорошие положительные эмоции.
Серед коміків Олександр Сахаров. Обласному зізнається, стендапами займається віднедавна, але вже встиг відчути на собі реакцію сумчан на свої жарти.
Люди воспринимают очень хорошо. И приходят люди, не только молодежь, может в зале сидеть человек, которому 17 лет, и человек, которому 33 года. И он будет смеяться, потому что это интересно. Стендап – это то, что ты замечаешь вокруг, поэтому это интересно всем. Всем интересно посмеяться с самих себя.
Варто зазначити, що і сам проект відносно юний. Існує ренесанс стендап лише 8 місяців, але вже встиг заявити про себе в Сумах і навіть на інших міських фестивалях. Натхненник і головний організатор Фелікс Редька запевняє, все ще попереду. І співпраця з обласним телеканалом – великий крок вперед.
Ну, это прям, это уровень на самом деле. Все стендаперы, все юмористы, ну, все творческие люди, в конце концов, они стремятся к телевидению, к телевизору. И я считаю, что ваш канал — это первая ступенька к каким-нибудь там вот большим-большим вот каналам. Очень довольная организация, то есть довольный каналом. Как приехали, поставили, все четко, ясно, понятно. Вот прям спасибо вам большое.
Оцінити гумор сумських коміків та посміятися від душі зможете вже починаючи з наступного тижня. З нового сезону в ефірі програми «На часі ранок» у щотижневій рубриці «Стенд-ап-шоу». Тож прокидайтеся з обласним. З нами будні яскравіші. Юлія Дунаєвська, Віктор Лапченко. На часі новини.